Вас вітає зразковий ансамбль танцю "СВІТОЧ" і я його керівник Анастасія Федоряк. Наш ансамбль заснований у Кам'янець-Подільському ліцеї номер дев'ять у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Вивчаючи хореографію, вихованці ансамблю занурюються у світ класичного та народно-сценічного танцю. На сцені ми вражаємо глядача постановками народної та стилізованої хореографії. Завдяки урокам народної хореографії за багато років ансамбль зібрав великий репертуар танців народів світу та країн Євросоюзу. Саме з такими танцювальними номерами "СВІТОЧ" здобуває призові місця на всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях. Сьогодні ми представляємо вам угорський танець «Чардаш». Танець захоплює глядача значною варіацією темпу від повільного ліричного до стрімкого ритму парного танцю. Танець об'єднує, і про це знає "СВІТОЧ". Тому ми продовжуємо творити.